Без даху над головою залишилася сім'я Лишаків із Коломиї. За кілька годин вогонь вщент знищив їхню однокімнатну квартиру та майно. Родина з двома дітьми не мала куди податися. Прихистив погорільців Червоний хрест. Влада каже, що допоможе потерпілим максимально. Ситуація в них на контролі. А пожежники, міліція та енергетики мають з'ясувати, що ж спричинило таке загорання.
11 років коломийське подружжя Лишаків винаймали квартири для проживання. Рік тому нарешті отримали власне житло. Переїхали у однокімнатну квартиру Іванової мами на Франка 68. Особливих статків родина не має, але господар – людина працьовита. Тому власними руками за рік стареньке помешкання перетворив на ошатну квартирку. Поставив нові вікна, зробив меблі. Ще було багато планів, але першоквітневий день приніс не веселі жарти, а біду. Тоді звіявся сильний буревій, дроти затріщали, за лічені години дах та весь другий поверх, де були їхня і ще одна сусідська квартири, згоріли майже вщент. Що не знищив вогонь, вчаділо так, що відчищати доведеться довго.
Це звідси йшло два дрота сюди. Ну, за роки воно провисло. Ти отут на самому верху, отам і злапало, ти, закоротило. Ти все. Коли погоріло, електрики свої дроти, бо то і пожарна була тут, і медики всі були, і міліція. Вони дроти поскручували, лише виділи, коли момент можна чухнути звідси. Дроти забрали, дротів нема. Потім привезли стовп. Ми розібрали сітку, відкрутили. От сюди трактор заїжджав, машина бурова, просверлили, вклали.
Це через який час після пожежі десь?
На другий день, то зразу було.
86-річна Анна Семенівна – старожил цього будинку. Мешкає на першому поверсі. Вогонь її не зачепив, але наслідки ліквідації має. В обох кімнатах упала стеля. Бабця бідкається, як жити далі, бо ремонт зробити немає за що. Згадуючи про пожежу, хвилюється і дотепер.
А то тут, во, де ці водроти, так тріщить, половині йде, дим такий, і ще вітер віє. І ви знаєте, що це я просто в шоці.
На місці пожежі працювали усі служби. Тепер фахівці мають з'ясувати, на чиєму боці правда та хто відшкодує збитки потерпілим. Наразі кожен має свою точку зору. Пожежники звітують наступне.
Можна зробити висновок, що ймовірною причиною виникнення пожежі є коротке замикання зовнішніх струмоведучих електрожил, які встановлені від електричної опори до трубостойки житлового будинку, при стиканні їх між собою під дією вітру.
Влада каже, що допоможе потерпілим максимально. Ситуація в них на контролі.
На сьогоднішній день встановлюються причини пожежі. Маємо інформацію, але вже чекаємо остаточного заключення про те, що там було замикання коротке. Ну, не будемо казати поки що, чия вина, але так виглядає.
Одна з версій, будь ласка.
Да, одна з версій про те, що там було замикання, провисали дроти, тобто відстань була досить велика між стовбами, і вже після пожежі, звичайно, РЕМ встановив той стовп, але, на жаль, спричинило, бачите, яку пожежу. На сьогоднішній день ми проводимо всі заходи. Планували все ж таки виділити першочергово з резервного фонду для ремонту даних приміщень, даних квартир, даного будинку кошти. На жаль, казначейство не пропускає дані кошти по капітальних видатках на такі об'єкти, тому прийняли рішення зараз на сесії міської ради виділити кошти для капітального ремонту даного будинку. Одночасно також готуємо кошторисну документацію, тому що інакшого способу немає фінансувати дані об'єкти, дані ремонти. І сьогодні готуємо листа також за підписом міського голови на ім'я губернатора, також для допомоги виділення коштів щодо капітального ремонту даного будинку.
Енергетики пояснюють, що дроти замкнуло всередині будинку, за що вони не відповідають. А те, що вже наступного дня на місці пожежі з'явився новий електричний стовп, це тільки турбота про клієнтів.
Там було зроблено постачання слідуючого будинка, який стоїть за цим, проходило через трубостійку існуючого будинку і живився слідуючий будинок. Коли сталася пожежа, будинок був відключений і відключився слідуючий будинок. Ну, подати напругу на будинок, який горів, і на будинок слідуючий було неможливо. Через що ми прийняли рішення, щоб для того, щоб не страдали люди, які живуть в слідуючому будинку, ми поставили опору і заживили слідуючий будинок. А хоча там до того часу не було потреби ставити опору. Ми участі у розслідуванні там не брали, яка причина, ми не знаємо. Документів по причині цієї пожежі ми не бачили. По тому всьому. Дійсно, до нас зверталася одна людина про те, що там пройшло замикання, але замикання прийшло всередині в самому приміщенні. Тільки всередині приміщенні могло спричинити пожежу. А всередині приміщенні електроустановки знаходять, обслуговуються власники будинками. Тобто стверджувати про те, що там є вина РЕСу нашого якогось потім, немає підстав. Ну, провисання дротів – це відхилення від горизонтальної лінії там натягу проводу по цьому. Але За лініями слідкують, лінії перетягуються, їх тримаються в певних параметрах.
Зараз погорільцями опікується Червоний хрест. Чим можуть, допомагають і добрі люди.
Поки це все буде, як кажуть, зремонтовано, то може бути, що і зима застане. Я просто-напросто навіть тут питання не стояло. Ну як, у нас біженці живуть, ну як ми своїх людей на Великдень лишимо на вулиці? Ну, створили всі умови, які можемо створити. Ну, перш за все, забезпечили продуктами харчування, я думаю, вони задоволені. Дали виключно все, що могли. Дуже гарно спрацював батьківський комітет, так само їм допомогли. Якщо б ми зараз дали об'яву, якщо б були новіші меблі, ми б поміняли на новіші меблі. Звезуть люди, ми все віддамо то, що звезуть люди. Одяг, я думаю, так само, тому що він в такому стані, що то вже одягати там, певно, нема що.
Ще мешканці цього мікрорайону просять владу подбати про їхню дорогу. Коли ліквідовували наслідки пожежі, тут по кілька разів на день їздили вантажівки. Ґрунтову дорогу та каналізацію понищили. А все це люди впорядковували власними силами та коштами.
Дуже ми просимо міську владу, нашого місцевого депутата, міську владу, Слюсара, всіх, щоб вони відчули нашу біду. Зробили ми каналізацію, зробили ми дорогу, зробили ми собі гарний в'їзд. Ми віримо, ми співчуваємо цим сусідам, співчуваємо владі за великі втрати і пошкодуйте нас, будь ласка, відновіть нам цю дорогу, яку ми зробили каналізацію.
Тут влада допомогу пообіцяла одразу.
Ми буквально завтра, післязавтра завеземо туди гравійну суміш і підсипку зробимо, тому що заїзд зруйнували дійсно, так як машини вантажні досить важкі. До свят там дорога буде відремонтована.
Люди потихеньку оговтуються від пожежі та впорядковують приміщення.
Підключаємо це на новий від. До квартири, до будинку який згорів.
Чекають на справедливе рішення та допомогу. Галина Досин, Андрій Гаращук, Ігор Кофлюк. Події НТК.